Проблема полягає в тому, що у Партії регіонів, а вірніше у президента Януковича, досі нема рішення щодо звільнення Юлії Тимошенко. І саме тому вони знову пробують займатися шахрайством, що давайте приймемо одні закони, а потім наступного сесійного тижня розглянемо закон по Тимошенко. Тобто знову традиційне фальшування, традиційне шахрайство для того, щоб лідер опозиції Юлія Тимошенко залишалася у в'язниці. Наша позиція чітка. Ми підтримуємо закони з євроінтеграційного пакета, але ми не можемо не голосувати в парламенті, затягувати цей процес відповідно до звільнення Тимошенко. Це принципова позиція, і ми запропонували чіткий пакет. Три закони залишилось, три закони треба приймати разом. На жаль, президент Янукович досі Партії регіонів отмашку не дав. Без його команди вони готові проголосувати, але ж без його команди вони не проголосують.
Так а що зміниться до 16? Взагалі
Зараз о 11 годині президент Янукович буде зустрічатись з місією Кокса Кваснєвського. Ми сподіваємося, що після цієї розмови все ж таки рішення вони будуть приймати.
Будь ласка, а формат робочої групи вас влаштовує? Вони хочуть в робочій групі
Для того, щоб єдиний компроміс, який можливий, для того, щоб робоча група розглядала питання, треба, щоб закони були прийняті в першому читанні. У випадку неприйняття законів у першому читанні робоча група буде розглядатися як просто пряме затягування процесу і дезінформування європейських партнерів, що щось в Україні реально змінюється. На жаль, ми бачимо тільки посилення політичних репресій замість їх припинення. Більше того, у випадку, коли це буде прийнято в першому читанні, необхідно наступний тиждень робити сесійним або наступного тижня проводити позачергову сесію для прийняття рішення в цілому. Тільки закони в цілому, тільки звільнення Тимошенка може бути, скажімо так, шляхом до підписання угоди у Вільнюсі.
Будь ласка, по сьогоднішньому мітингу наскільки він був масштабним і результати?
Ну, ви знаєте, фактично, коли активісти опозиційних партій, зокрема «Батьківщини», дізналися, що сьогодні таке серйозне питання, то вони дійсно зібрались підтримати депутатів від опозиції, продемонструвати своє прагнення до Європи, тому що все ж таки Україна – це є складова Європи, і нам треба юридично це оформити. На жаль, поки що перепоною на цьому шляху продовжує стояти президент з його оточенням і з більшістю в парламенті.
А ви не розчаровані, що прийшло не доволі багато людей?
Ви знаєте, вони надто швидко збиралися. Задачі сьогодні зібрати там 100 тисяч не було. Просто продемонструвати позицію, просто показати. Але ж я вважаю, що за одну добу нас достатньо людей зібралось, тому що тільки вчора ми звернулися до, скажімо, активістів, до громадян в Києві прийти підтримати. Я вважаю, що це непоганий результат.
А якби часу було більше,
Так, але ж ви розумієте, людям не просто постояти біля парламенту. Треба ставити більш серйозні задачі. І в випадку, коли парламент не здатний буде розв'язати проблеми, важливі проблеми для України, стратегічні проблеми, то, безумовно, тоді їх буде розв'язувати вулиця.